Людочки добрі, по-перше, звертаюся до всіх тих з Східної України, які не можуть розділити е, принципи Євромайдана. Включіть, будь ласка, YouTube і подивіться, як жила та сволоч, і куди він срав, які золоті унітази. Це було за наші бабки. Подивіться, як живете ви точно так само, як ми. Тому що я їжджу по всій країні, я бачу, як ви живете. І подивіться, на чому жило то говно, куди воно срало, чим воно дихало, чим воно їздило. То за наші гроші. Перше ніж бити тих людей в ваших містах, яких є мало, але вони розуміють, хто міняє взагалі щось в цій країні, подумайте, чи ви би хотіли, щоб ваші діти, ваші внуки віддавали свої гроші на те, щоб ті уроди срали в золоті унітази. Люди, не бийте їх. Подумайте спочатку, все можна зробити без крові і без сили. Я вас просто закликаю, я вас просто прошу. Для мене нема сходу заходу, всі однакові. Я вас абсолютно однаково люблю і поважаю. Я гордий, що можу говорити і до тих, і до інших на, на своїй мові, ви мене розумієте. Подумайте, не бийте їх. Євромайдан поміняв масу всього. Появилися молоді люди, які поміняють і тих, що зараз в парламенті займаються фігньою і міжгір'я передають країні, коли, блін, бардак і треба рішати набагато важливіші питання. Я вас дуже прошу, не бийтеся, подивіться і прийдіть до одного висновку. Хотіли би ви так далі жити чи ні? Хотіли би ви кормити когось, чи ви хочете кормити себе? Дякую вам страшно. Сподіваюся, що зрозуміло.